Привіт! Я вас вітаю абсолютно в нестандартному форматі. Це мій перший влог, і я навіть не думала, що я колись буду таке робити. Але нещодавно я усвідомила, що мені дуже сильно відгукаються такі формати. Я сама дуже часто і дуже багато дивлюсь влогів, і тому я вирішила спробувати створити. Я як експерт, хто не знає, да, хто знає, хто буде підписуватись новий, я експерт з розвитку інстаграму, експерт з розвитку особистого бренду в інстаграмі. І те, що я зараз бачу на українському ринку, я дуже сильно бачу, як вмирають експертні блоги, тому що на перший крок виходить особистість. Чому так відбувається? Тому що люди втомились і хочуть легкого контенту. Знову ж таки, я ж кажу про те, що я кожен е- день спостерігаю за тобою, за собою, як я втомлена ввечері лягаю на диван, і я не хочу дивитися жодного експертного контенту. Я йду дивитися влоги. Саме тому, добрий день! Я дуже хочу, щоб мій влог був для вас комфортним, щоб ви могли розслабитися, отримати задоволення. І саме тому я вас запрошую в мій влог. Мене звати Настя, я експерт з розвитку особистого бренду. Я монетизувала свій блог за два роки більше ніж на чотири мільйони гривень. Я набрала собі чотирнадцять тисяч підписників. Але тут буде не зовсім про це. Я думаю, що експертний контент на моєму каналі також колись з'явиться, але поки ми будемо пробувати формати влогів, тому що мені зараз цей формат дуже близький, і я вас запрошую в свою неділю. А, сьогодні неділя, я збираюсь на сніданок а, з моїми ученицями і вже моїми подругами. А, мені дуже хочеться провести цей час кайфово, тому, як то кажуть, поїхали. Щира рекомендація. Доктор Хедісон. Дуже довго я не наважилась його замовити, але це офігенна штука, яка завжди приводить, по-перше, влітку він з ес пе еф, а по-друге, мені дуже комфортно з ним на обличчі, я тоді не користуюсь пудрою, і він дуже добре маскує всі мої нерівності, тому що а, в мене дуже довго були прям дуже великі проблеми з акне. Зараз вже менше, але ще не до кінця я а, вилікувала, я проти ретиноїдів, да, я не лікую все це ретиноїдами, тому я а, трошечки налагоджую всю цю свою історію харчуванням, БАДами і йду більш легким шляхом. В вересні піду знову третій раз на сокове голодування, тридцять днів буду сидіти виключно на соках, без їжі. І я думаю, що вся ця моя історія піде. Взагалі, давайте так, що в нас сьогодні по плану? По плану зустрітися а, з дівчатами. Я сподіваюся, що в нас зараз не почнеться шторм в Харкові, як був вчора. А після цього я хочу, якщо я встигну на дванадцять на урок з малювання, то я піду на урок з малювання, туди не треба записуватись, можна приходити по абонементу, коли хочеш. І це мене дуже щиро радує. І після цього Я повернусь додому, і мені треба дещо доробити в сі ар ем-системі, довнести туди деяких клієнтів, написати декільком клієнтам і, в принципі, буду відпочивати, хочу почитати книжку, тому що цілий тиждень взагалі не було на це часу. Ось так, полетіли. Ну що, я вже зібралась, така красивезна, чекаю на а, Юлю. Господи, треба звикнути, що, то, що мені треба ось сюди в камеру дивитись. Дуже незвичний до мене, для мене формат. Зараз я вам покажу, як я взагалі а, виглядаю і як я йду. Ось так я зібралась йти. Дивіться на це. Ну, що таке? Що таке? Куди зібралась? Що таке? Знайомтесь. Кроха Сім'он. А, <laughs> Сім'он дуже дивне ім'я, я його не давала. Я цю собаку придбала вісім років тому. Він був, я шукала собі собаку, який, який рік, і я дуже багато працювала, в мене не було часу годувати цуцика шість разів на день. І саме тому я знайшла Сьому, йому вже був рік, він був в питомнику, де розводять чихуашок, в нього бракована щелепа, і тому його ніхто не купував. І саме тому я його забрала. Так ось, ось це мій лук, ось це будинок моєї кішки, тому що вона дуже обожнює коробки, як і кожна, мабуть, кішечка. І мені вчора було просто а, жал, жалко, щоб його викинути, залишити її без будиночку. Я викидала сміття, але його залишила. Оце, отак от заради тварин вдома залишається весь хлам. Ладно, пішли ще вдягнемо аксесуари, бо я ще не вдягала жодні сережечки, і вже буду спускатися, зі мною заїде Юля. І добрий день. Ти що тут? Прохолоджуєшся? Там он ще один добрий день лежить на, на коробочку. Ми тут прохолоджуємось, і я йду обирати собі аксесуари. До речі, хто знає якесь прикольне, красиве покривало, можливо, в'язане бежевого кольору, то порекомендуйте мені, будь ласка, може навіть не покривало, а плед, тому що зараз спекотно, я прибрала а, одіяло, тому що я не люблю спати з кондиціонером, у мене два є кондиціонери, але я не люблю спати з ними, і мені треба а, під чимось спати, я сплю під цим пледиком, мені подобається його якість, але мене бісять собачки, я хочу щось однотонне. Тому в кого є, я а, буду вдячна за посилання. Надішліть мені, будь ласка, хто бачив десь якісь а, прикольні в'язані, можливо, пледи бежевого кольору. Пішли обирати аксесуари. Ось такий в мене тут трошечки срач, я вибачаюсь, да-да, корона, корона. Ось, якщо я піду в короні, теж буде прикольно. А, <laughs> я в тому році приймала участь в конкурсі краси а, і отримала, е, як це називається, титул Miss Social Media Queen. А зараз я буду зустрічатися з дівчиною, яка в цьому році перемогла в Києві в конкурсі краси. Це моя учениця Юлічка, вона вже моя подруга, а, і вона в наступному році їде представляти Україну на конкурсі в Америці. Уявляєте? Отже, ладно, давайте візьмемо ось цей мій улюблений браслет. Да, я прям їх дуже люблю. І що? Оцю каблучечку ви в мене часто її бачите. Блін, мені це, якщо щось зайшло, то я це завжди і використовую. І сережечки, може, ось ці величенькі взяти, да?
Ось так. Ось так взяли. А, і йдемо зараз, вдягнемо і будемо красивими. От, все, зустрінемось вже, мабуть, на сніданку. Ні, не прощаємося, побачимо ще, ще тут. Я хочу показати, наскільки аксесуари одразу змінюють а, образ. Дуже прикольно, що я вдягла просто браслет, каблучку і сережки, і це вже зовсім інший образ. Я саме по цій причині додала до себе на навчання, да, на мій акселератор росту, я додала Аню Абертас, вона стиліст, вона буде вести лекції для моїх дівчат по стилю і по іміджу, тому що я завжди кажу, що камера – це наша сцена. От я коли до вас сюди виходжу, я наче виходжу на сцену, тому я повинна робити це красиво. От, фу, ну все, їду тепер точно на сніданок. Побачимось вже на сніданку. Головне, щоб там були місця, тому що ми не бронювали стіл. Єдині собаки, які на весь двір лають, це мої. Стоять ось там на балконі і просто лають, поки я чекаю Юлю. Вони ж мене бачать, і вони розуміють, що я зараз кудись поїду. І поїду я без них. Ну і в них, само собою, істерика. Ну і що робити? Кому зараз легко? Я не хочу їх брати з собою, тому що хочу спокійно поснідати. З, мої... з моєю крохою спок... Сьома буде вести себе дуже спокійно. З моєю крохою спокійно нічого не вдається, тому що вона настільки енергійна, ну, мабуть, вона точно в свою хазяйку. Знаєте, знаєте, от як кажуть, собаки відображають своїх власників. Оце сто відсотків, тому що кроха відображає мене в цьому. В мене ахіреть скільки енергії, я такий зайчик-енерджайзер дуже часто буваю. Оце і вона так само он лає на весь двір, тому що я її не взяла з собою. Ах, ну все, їдемо снідати. Дивіться, яка красуня з нами бігає, тікає від мене. Ну що таке? Ой, яка? Ти що, люденька? Дивіться, що в нас відбувається просто в парку. Після вчорашньої бурі в нас просто все валяється, всі віт, ветки попадали. Настільки велика була буря, а ми йдемо снідати. Ну, що можна сказати, просто сильніші з цього світу. Йдемо в Віллу Тартуфу снідати. Ось такий наш двіж. <laughs> То ви сьогодні в моєму першому влозі, розумієте?
Вау!
Щоб ви просто розуміли, на Вілла Тартуфа впало дерево вчора. Тому літня тераса, мабуть, не працює, але ми думаємо сісти всередині. Я такого шторму ще не пам'ятаю в Харкові. Обираємо стіл. Люблю я Вілла Тартуфа, дуже затишно всередині. І такий сімейний суто ресторанчик. Дякую. Принесли наші сніданки, але снідаємо тільки ми з Катєю. Дуже-дуже величезна порція. Просто подивіться на цей зерновий тост з лососем, з сальсою, з томатною авокадо. Ну це прям, ну це прям дуже велике, велика порція. Я не впевнена, що я це з'їм. Отакі київляни тепер тут фотографуються, кличуть все мене в Київ. Ну і ми вже домовились, планували вихідні. Поїду в середині серпня до Юлі разом з Катєю в гості в Київ. Мабуть, якщо мені все ж таки зайде система блогів, то звідти теж буде влог.
Ну що ж, ми вже поснідали з дівчатами і виявляєте, що я навіть, навіть я зараз, ой, муха, а, я навіть встигаю прийти на малювання а, на дванадцяту дня, тому я біжу вже на своє заняття. Це буде моє третє малювання, а, заняття з академічного малюнку. Боже, я так люблю Харків, ви просто подивіться на це. Ну, це просто, ну що це таке? Ну от як можна не любити це міс-, місто? Я, звісно, іноді замислююсь про те, щоб переїхати в Київ. Я думаю, що колись настане той день і це станеться всьому свій час. М, але зараз я прям дуже-дуже насолоджуюсь Харковом. А все, я полетіла, а, малювати. На малюванні покажу, а, що я там зроблю. У мене сьогодні більш складна буде форма. Тому всім муа, до побачення. Я все ще йду на а, малювання, і я навіть не розумію, як мені пройти, тому що дивіться, в нас просто тупо наслідки якогось апокаліпсису. Я такого не пам'ятаю. Тобто мені там неможливо пройти, це просто впали дерева, і мені немає де пройти. В мене тут враження, що я потрапила в своє дитинство, а, і прийшла в реальну школу мистецтв. Або якусь, знаєте, стару музикальну школу. Вийшла з малювання, і в мене стільки інсайтів, слухайте, а, малювання дуже чітко відображає те, що неможливо отримати все і одразу. І це стосовно не тільки малювання, це стосовно багатьох з вас, тому що моя ауд-, аудиторія на мене підписана як на експерта з розвитку Інстаграму, а, то у вас дуже сильно ви хочете отримати дуже швидко все одразу, розвинути Інстаграм за місяць і так далі. Але ж малювання нам показує, як і будь-яка, наприклад, там, сісти на шпагат неможливо, да, швидко, а неможливо чогось досягти дуже швидко. І з Інстаграмом треба розуміти, що так само. От в мене, наприклад, на малюванні дуже погано виходять шриф-, е, штрихи. Але вони в мене починають виходити саме... О, Господи, що там відбувається? Ну, коротше, в нас прямо після цієї бурі дерева попадали на... Коротше, дивіться, дерева попадали на будинки, там зараз трактор щось робить. Гарна дуже якість, да? А, ну, загалом. І, коротше, в мене дуже погано виходять штрихи. І коли я тільки приходжу на заняття, перші п'ятнадцять хвилин я взагалі штрихую або що. І до кінця заняття йде дві години, до кінця заняття в мене тільки-тільки починає виходити. І я, а, коли питаю в однієї і в іншої вчительки, до яких я хожу, як мені це натренувати швидше, мені просто кажуть, просто робити. Немає а, ніякої іншої можливості, крім того, що я буду просто кожен день робити. Я, звісно, зараз хочу піти і придбати собі а, олівці додому, аркуші, да, для креслення, для того, щоб я могла вдома малювати і відтреновувати хоча б п'ятнадцять хвилин на день. І оце нам дуже прикольно показує, що якщо не робити, то результату не буде. А, і дуже прикольно робити щось нове. Тому що я коли пішла на малювання, я прям зрозуміла, що в мене мозок ламається просто відбудовуються нові нейронні зв'язки, і нам це показує, що ми трошки інакше починаємо дивитися на цей світ і на певні моменти. Дуже прикольно. Коротше, не сподівайтеся чогось досягти за місяць, грайте вдовгу завжди. І завжди давайте собі можливість пробувати щось нове. Оце те, що я дуже хотіла вам сказати. Я пішла шукати собі канцелярський магазин, щоб придбати собі все для малювання. Будемо малювати. Так, зайшла в Саломар поміряти ось такі шорти. Я чомусь тут здаюсь на відео товста. Вживу воно виглядає якось набагато краще. Ось так виглядає спинка. Не знаю, брати, не брати. Ось так. Так, ну, бодік мені подобається. А ось за, джи... за шорти зараз ще одні поміряю. Я взяла собі бодік, тому що шорти мені трошечки не сіли, а ось бодік від Саломару я а, взяла, тому що я тільки вчора дивилася влог Діани Глостер, і мені сподобався її бодік. Я не знаю, це звідси чи не звідси, але він дуже схожий, і я якраз думаю, пошукаю собі таке. А шорти, можливо, якісь з льна зараз собі десь гляну ще. Зайдемо ще в мам. Є чорні. Я люблю таке, знаєте, от як стиль красуні з цього, який тут розмір? З фільму «Красуня». От мені подобається. Я не розумію, чи то мені треба худнути, чи що відбувається. Я зайшла в Колінз, от мені наче подобаються шорти, але вони якось ось тут топорщаться. І я прям вже наче готова їх придбати, а наче ні. І я не знаю, що мені з цим робити. Привітики! Слухайте, в нас тут такий вид. Дивіться. Прийшла я а, пообідати, сиджу і думаю, що дуже прикольно, що я нарешті припинила купувати одразу, е, аби що. Тому що раніше я би не думала над цими шортами, навіть з тим, що вони всього тисячу гривень коштують, я б купила. Але потім ці речі в гардеробі лежать і не носяться. А я розумію, що мені не подобається, як вони на мені сидять. Можливо, в них пошив поганий. Я зараз мачехі ще свої скину, тому що Іра в мене, вона в минулому швачка, і вона прям дуже класно мені одразу підказує, коли поганий пошив, і вона каже, що не купуй цю херню. Тому я пішла думати, поки я з єдиною покупкою, взагалі я прийшла за олівцями, тому я купила бодік, зараз поїм і піду все ж таки за олівцями. В інстаграмі виставила опитування вам і написала Ірі. Чекаємо ваші відповіді, чекаємо відповідь Іри, а я поки поїм. Так, на обід я взяла а, пасту з чотирма видами сира, американо без молока. Я взагалі не намагаюся не їсти глютен майже, але іноді е, в закладах, де мені дуже хочеться пасти, я їм. Я обожнюю все, що пов'язано якраз з пастою, з піцею. Це просто Моя слабкість, але я не дуже добре себе почуваю після глютену, ну, тобто в мене таке неприємне щось в голові, тому я просто намагаюся це не їсти. Але іноді собі дозволяю, сьогодні неділя, вихідний, я засмучена через шорти, які я не придбала, тому можна з'їсти пасту. Тут дуже погане світло, але мені вже стало лінь перевдягати цей. Дивіться, мені ось ці шорти, мабуть, подобаються більше, але вони світять, просвічуються. Тобто я в темному, в темній спідній білизні, і її видно. Я не знаю, ну коротше, мені враження, що я в усьому товста якась. Або плоска, або вони просто на мені не сидять. Не знаю. Ну, що я вам скажу? Шорти я не придбала, тому що я все ж таки не бачу того, що мені сподобалось. Дуже дивно, що я минулі шорти, костюм, який зелений, за який мені багато компліментів в інстаграмі насипали, я його купувала в Вайкікі, але а, він зовсім іншого пошиву. Я думаю, що вони інакше на мені сидять, тому що вони коротше. А ці досить довгі і якось так. Зараз прийшла вже, куплю зараз собі кілька олівців. Це прикольно. А, куплю собі кілька олівців, боже, як я люблю з дитинства такі магазини. І аркуші для малювання, і все. І поїду я вже додому, я може ще в солярій зайду. Так, беру ось такий набір, от дивіться, вони тут H, два H, H, H B, B, коротше, все, що мені треба. Беру набір, беру зараз собі ластик. Господи, я з дитинства не була в таких магазинах, і я в дитинстві так це любила. Мені так це подобалось, що я прямо в захваті. А стружилка в мене є, і зараз шукаємо папір для креслення. Я бачу... Ну, коротше, зараз я знайду папір для креслення і все. І я задоволена, йду додому. Але ви подивіться, скільки тут всього. Я так обожнюю таке, господи. Вже я чекаю, коли я буду купувати собі пензлики, коли я буду малювати фарбами. Я навіть хочу почати малювати а, маркерами. Такий а, а, курс також є там в тій школі, в якій я зараз навчаюсь. Коротше, я готова пройти в них всі курси. Я прям дуже хочу навчитись малювати, і мені з кожним днем все більше пре. О, акварель. Може, я собі акварель куплю? Так, зараз я піду подивлюсь, що там Оля казала, з акварельних фарб треба. Слухайте, я купила ще собі акварель, і я купила а, папір для акварелі. Я хочу помалювати. В мене моя учениця Олечка подарувала мені свій курс по акварелі. І я хочу, мабуть, підпис і помалювати, можливо, навіть сьогодні. А ще я мрію, коли я вже в ті відділ буду приходити, купувати собі а, фарби, типу там масляні, гуаш, і малювати цим. Дивіться, скільки тут всього. Я не, я так хочу, я прям мрію про ось цей період. Для мене це щось таке офігенне. Привіт, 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 моя родненька. Да, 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 да. Оце таке відбувається, тому що вона за мною дуже сумувала. Да, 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 там тебе знімає, там тебе жопа знімає.
А, все, господи, на вулиці така спека. Фух, зараз вімкну кондиціонер і дома піду. Хочу масочку зробити, тому що в мене капець яка спека. Господи. Я прошу вибачення за цей двіж. Але це капець, а не собака. Да, ти капець, а не собака. Капець. От для чого ці тварини. Тому що вони покажуть, як вони нас люблять. І це відповідь на питання, чого я не ходжу в заклади з нею, тому що ось це. Як добре прийти додому, вмитися. Я хочу зараз зробити собі масочку. Це, щоб ви розуміли, це кухонний стіл. Але моїй кошці а, абсолютно все одно. Що я буду робити? Я піду планувати свій наступний тиждень. Я також хочу показати вам масочки. Всі це, все це я прикріплю під... Все, що я вам тут показую, я прикріплю нижче. Я хочу піти е, планувати свій тиждень. Я вам покажу систему планування. Я знаю, що цей влог будуть дивитись учениці. Я думаю, що їм якраз теж буде е, дуже комфортно, е, дуже цікаво подивитись, тому що в нас було на цьому тижні багато питань по плануванню, а я, ну, якби я не даю ніяких по тайм-менеджменту, да, а, цих, скажіть, уроків. Але, мабуть, треба, тому я трошечки розкрию свою систему планування в цьому влозі. А, все дуже просто, все дуже легко, просто Google календар, Todoist, і а, буде мені щастя, буде в мене нормально розпланований тиждень. А, без плану, якщо в мене немає плану, то в мене взагалі жесть. А, я не знаю, як без цього жити. Я дуже давно, вже більше шести чи семи років живу по календарях, тому що до війни в мене був досить великий бізнес, в мене було декілька видів бізнесу, і а, ну, я потім якось розповім свою історію. Тому о, я просто не уявляю свого життя. На початку війни було декілька часу, коли я не планувала, але я просто не знала, що робити. Все, масочку нанесла, зараз йдемо планувати цей тиждень. Я пропоную зробити це зі мною. Що ось це за неадекватне створіння? Що це за неадекватне створіння? Що? Що ти робиш? А ти що? Я вибачаюся, забула, що я YouTube знімаю, тут не можна перевертати. Що це за неадекватне створіння? Здрасте. Здрасте. Ну і що ти мене гризеш? Вона гірша, ніж собака, я вам чесно кажу. От оця кішка, вона гірша за собаку. Вона зліша за собаку. Ладно. Бере мій улюблений помічник. Полетіли. Дивіться, для тих, хто хоче планувати е, зі мною разом, вам знадобиться е, додаток Google Календар, він безкоштовний. І вам знадобиться додаток Todoist, е, він там є платна версія, але мені достатньо безкоштовного.
А, В Google календарі ми плануємо конкретно те, грубо кажучи, просто м, дію, а, подію. Ну, наприклад, в мене на завтра запланований на десять ранку, в мене запланований перший зідзвон, на одинадцять грумінг, на дванадцять груповий зідзвон на акселераторі росту, там на, здається, шістнадцять сімнадцять ще два зідзвони стоять. Значить, мені треба ще запланувати, що в мене там в дев'ять ранку буде обід, в мене в чотирнадцять нуль нуль або там в п'ятнадцять нуль нуль буде а, також, о, вірніше, вранці за сніданок, в обід обід, і а, вісімнадцять нуль нуль я вже піду проводити час з рідними, тому що до мене приїде батько з мачухою і а, тітка з братом. Все, я це чітко усвідомлюю. Я планую завчасно грумінги, манікюри, педикюри, шугарінги, фарбування волосся, абсолютно все я планую завжди завчасно. Воно все є в календарі, і також я завчасно планую та все. А, також я розумію, що мені треба вранці і ввечері виділити по сорок хвилин на прогулянку з собаками. І а, також мені треба попрацювати над навчанням, тому що я теж навчаюсь. Не в усі дні я собі ставлю навчання. Я зазвичай дуже люблю ставити одну якусь справу на день. Я взагалі хочу з цього тижня не робити собі більше двох днів зідзвонів. Став... Я також зараз йду на велике навчання, я собі придбала навчання за сто шістдесят вісім тисяч гривень. А, тому я йду на це навчання, і мені також важливо спланувати його. І плюс в мене є ще навчання по крипті. А, я проходжу курс Каті Шухніної інвестанута. Ось так, тому давайте ви скачуйте, а я вам зараз все покажу, як це буде відбуватися. А, так, ну що ж, поїхали. Дивіться, це мій план на тиждень. Ну, от я собі вже трошечки розписала і я вам показую. В мене кожен день в один і той самий час стоїть прогулянка з собаками, ця задача закріплена, так само сніданок, обід і вечеря. Іноді, коли я знаю, що в мене ось тут буде інтенсив, інтенсив і я не повечеряю в шість, я переношу. Воно, бачите, зсувається. А все інше, я знаю, коли мені треба зняти який контент, я знаю, що цей тиждень в мене вже сфокусований не на продажах, а він сфокусований на написанні уроків і спілкуванні з дівчатами. Я спілкування не ставлю в календар, тому що я це роблю просто цілий день, в мене це full time в чатах, да? А так я допродаю, закриваю повністю продажі, тобто і то я тут допродаю вже тим, хто завчасно записався. Проводжу вже завтра Zoom Mastermind на акселераторі, кожній дівчині даю завдання на тиждень і все. І отут в мене, по суті, такі завдання, типу а-ля грумінг, мастермайнд, просто контент, я не розписую детально, що я роблю. А розписую детально я вже ось тут. Ось тут я прописую, що мені завтра треба там написати сторітелінг, мені треба провести чотири зуми, зробити розпако... розсилку спецпропозицій, мені треба зробити Reels, TikTok та внести все, все в сі ар ем-систему. Reels, TikTok відноситься до контенту.
Я іноді можу трошки детальніше. Якщо для мене складне завдання, я можу його розбивати на маленькі-маленькі підзадачі, тоді в Todoist я вношу завдання тільки на один день. Ось це ро-, е, важливо розуміти. Я, наприклад, сьогодні вношу на завтра, але ось тут в мене є в загальному, воно може змінюватись, воно зазвичай так і змінюється. Я приблизно собі намічаю, що мені треба зробити, а, і далі я все одно буду рухати. Я буду рухати так, як мені комфортно, тому що десь я швидше закінчу, десь більше мені часу на це треба. Ось таким чином відбувається весь мій день, ось тут, ось там. Таким чином я живу, таким чином я працюю. Я думаю, що комусь було сто відсотків зараз цікаво, як відбувається вся моя робота. Якщо у вас залишаються якісь питання, якщо ви хочете ще, щоб я вам про щось розповіла, пишіть мені в коментарях під, е, цим відео. Як там кажуть, коментар повинен бути від сіми слів. Але я просто дуже вас прошу щиро написати, щоб вам було цікаво бачити на моєму каналі. Я вам дякую, що ви провели зі мною цей мій перший влог, мій перший день в Ютубі. А, мені трошечки хвилююче, але мені сподобалось. Я кажу чесно, що мені сподобалось, мені в кайф, я прям знімала в задоволення. Я сподіваюся, ви відчули мою енергію, ви будете зі мною. Підписуємося, ставимо там, що там, колокольчик, ставимо лайк і, само собою, пишіть в коментарях, як вам і що ви хочете ще бачити. Можливо, те, що стосовно одягу, косметики, догляду за собою, тварин, їжі, бізнесу, інстаграму, все, грошей. Ну, тобто я зараз відкрита до спілкування з вами, готова з вами спілкуватись, ділитись. А, пишіть теми, які б вам було цікаво бачити. Ну і, само собою, пишіть, як вам це відео. До зустрічі в наступному влозі.